Вітаю, друзі! Сьогодні у нас четверте квітня, і я вирішила зробити трішечки огляд розсади, яку ми сіяли сьомого березня. Перед від'їздом на роботу я сіяла, і більш я не показувала. Я показувала, здається, я не знаю, чи робила відео, яке пікірувала, я не пам'ятаю. Ну, так ось, це мої фіалочки. Ось, деякі вже будуть зацвітати. Ця фіалочка у нас, ось вона. Ось ця фіалочка, це фіалочка, яка приймала участь у розіграші. Вона буквально потепліє, тому що в нас сьогодні знов холодно, випав сніг, тільки потепліє і відразу вона поїде до своєї власниці. Відео, відео я вам покажу, відзніму і покажу. Так, це там глоксинії, які от-от уже ось-ось-ось і вже ви побачите цвіт. Бутони там дуже гарні. Ще трішечки і стартану. Так, і перш поки перейдемо до розсади, ще хочу показати вам амариліси. Ось які коробочки гарні насіннєві. Трішечки засвічує, звичайно. Ось які гарні стрілки. Ось які, які там здорові коробочки насіннєві, які будемо сіяти. Далі у нас іде авокадо. Ось цей авокадо, якому вже більше року, це звичайний. А ось авокадо, який садився першого січня. Можете порівняти, якийсь скажений у рості, он як вигнався. Так, що я ще хотіла показати тут? Ну, тут, здається, все. Тут, здається, вже все. Це мій апельсин, який повинен теж зацвісти зимою. Я так надіюсь, я думаю. Так, ну йдемо до розсади. Так, і ось розсада сьомого квітня, який буде місяць. Що хочу сказати, мій зошит я сіяла. І ось записувала, скільки насінини, яка схожість. Хочу сказати, що менш п'ятдесят відсотків схожості насіння, але куповане воно було в тому році це насіння, а не в цьому році, можливо, воно не свіже, але мені багато якби і не треба. Деяких зійшло насінинок з вісьми три, з шістнадцяти вісім, з двадцяти дев'ять. Ось. Домашні мої взагалі чомусь не зійшли. Ну, ще я залишила, можливо, зійдуть десь там порожні стаканчики, але вже як не зійшли, он, бачите, порожні, вже тут нічого й не зійде.
Так і буде. Ці я вже розпікірувала по стаканчиках, садила. Є ось так і по чотири штучки садила. Деякі один, по два, ось так. Садила нормально. Вони як підростуть, це буде нормально. Ось така розсада. Там у мене королівська петунія. Ось вона теж прийнялась, ось гарно, старі листочки обсохли. Зараз збільшу, спробую збільшити. І тут вона вже попускала. Ось, бачите? Ось, покажу. Бачите, є корінчики, коренева. Так що мені її стільки не треба. Кілька штук зможу продати. Там у мене фуксія. І тільки недавно посаджена теж пеларгонія, не знаю, який колір. Також фуксія ось ця вже укорінена. Це молоденькі фіалочки там у мене. Що там глянемо зараз каланхоя. Як почувається каланхоя. Ну, хочу вам сказати так, він ще не пустив. Саженці він ще, якби, пагінчики не пустив. Але не знаю, чи вам видно. Ось, бачите, біленькі ниточки. Він уже вкоренився. Корінчики в нього вже є. Ось, видно. Корінчики вже є. Помідорчики трошечки, мені здається, і тягнуться. Можливо, їм світла не вистачає. Ну, більше у мене світла немає. Така, як у нас зараз весна, я навіть не знаю, місяць, ще вони точно будуть. Ось тут краще, цей більший. І в ньому вони як майже заплели. Майже коренева заплела. Ось так, може, краще видно буде. Ось які корінчики, як заплітає коренева. Теплички в мене немає, ну буду десь, десь буду з ними на вулиці якусь маленьку робити тепличку, виносити, щось буду робити. Ще ось перчик, така, ну, вже ви бачили, як я роблю з бутилок теплички. Тут ось перчик. Сходить, там ще серединки теж буде виходить. Тут я робила з Кірою дірочки, тикали по одній перчинці.
Я спочатку робила, це як була на роботі, купила дуже смачний перець, він схожий на гострий, червоний, довгий, такий, як гострий перець. Як називається, можливо, хтось з вас, глядачі, знає, напишіть. Я ще не, не шукала, як він зветься. Ну, дуже смачний, він набагато кращий за смаковими якостями, він солодший, ніж ось такі трьохгранні, чотирьохгранні болгарські перці. Ось тут така, там ще посходить. І кожна насінинка, я зробила, я там перчика е, спожила і равлик, закрутила в такий равлик. Я покажу, зараз в мене баклажани закручені на пророщування, вам покажу. І ось цьому равлику вони проростали. двадцятого березня я їх замочи, в равлик зав'язала, закрутила, вірніше, а приїхавши додому двадцять сьомого числа, розсаджувала я їх, здається, десь двадцять восьмого, можливо, тридцятого, корінчики були вже по чотири сантиметри, дуже довгі корінчики були, і кожна насінинка. Що то краще купити, якщо бажаєте зробити на розсаду собі насіння, краще купіть свіжого перця, намочіть, а може і так сійте. А ось уже така сторта коробка, сюди я накрила. Так, зараз покажу плівочкою. Подивіться, що робиться. Тут ми не садили, ми почали краєчком садити. Ось скільки. Потім я почала цю туалетну бумагу рвати на полосочки, отак класти на ґрунт і зверху присипати ґрунтом. Все, бо дуже багато і надоїло <laughs> було мені тикати його. Ну, я вам скажу, що кругом за дренаж тут дірочок немає, а на дно кругом я кладу сфагнум мох. І більшинство сфагнум мох, який я від, забираю від равликів. Вже хто дивився мої відео, той знає, що у мене є равлики. І ось е, сфагнум мох, який відпрацювали равлики, я його завжди ложу на дренаж. Ось такі перчики гарні. Як гарно зійшов. І цей ось, як зійшов, хирлявенький. І слабо, мало посходив. Це теж позаторічне насіння, де-не-де. Ось, бачите, кілька цих бубочок зійшло. Це сіяний сьомого. Також от майте собі так на увазі, краще брати, купувати, ви купуєте перчину, ви бачите, яке, яка, яке насіння, і ви собі спокійно можете розраховувати на сорт. А от те, що ми купляємо у пачках, бачите, воно менш якісне. Ну, можливо, мені так попало. Це така, така в мене практика, вже який рік я пробую. В тому році залишилася без розсади, купувала, тому що не зійшло. Оце ж куповане насіння, слабо зійшло.
Ось так, зараз ще покажу равлики з баклажаном. Подивлюсь, чи воно проросло. Так, ось такі равлики я теж закручувала перчик. А тут баклажан, але баклажан, коли я замочувала баклажан? Вже приблизно тиждень я його як замочувала. О, бачите? Тільки-тільки прокльовуються теж. Ну, баклажан я купувала просто в магазині, це так, я ніколи не сіяла. Баклажани, ось які корінчики, все. Ще кілька днів. Я думаю, десь четвер-п'ятниця. І теж, бачите, який хороший спосіб пророщувати. Ніколи не пробувала. Перший рік в цьому році я спробувала пророщувати в равликах. Ну, є й висаджують, в ґрунт замотують, але мені сподобалось. Не знаю, можливо, я спробую посадити, закрутити в равлик із ґрунтом і посадити туди баклажани і кілька в стаканчики. Зроблю такий експеримент пізніше. Так, хочу показати, це фіалки розсада саджені. Дуже погано, мабуть, видно. Ось так краще. Це фіалки. Є відео попереднє, десь, десь там є, хто, хто слідкує за каналом, той бачив, як я, коли я садила. Якщо знайду, то на відео напишу, коли були посаджені фіалки. Ось як заплило корінням уже листя, там уже така, тут три листочка, цьому листочку тільки коріння ще не видно. Ну, я не я, як я ще щось не, не втулю, я ще сюди, це три палочки, це три гілочки троянди. Чоловік дарував на день народження, недавно було. Ну, і я ось втик, повтикала. Одна вже пустила, це синя фіалочка. Це фіалочка синя і є ще там два листочки червоної. Ось так равлик у мене стоїть в стопочці з водичкою, і там бумага аж до кінця, ось бумага, клійоночка не до кінця. Ось так. І бумага тягне вологу. І я вам скажу, самий чудовий метод пророщування. Ну так, здається, все показала, про все розказала. Кактуси там, вон кактуси. Кактуси теж гарно себе почувають. Підросли, чуточку підросли. Ну, так як я читала, кактуси довго ростуть. Кактуси, до речі, з насіння. Там у мене, тут у мене, зараз покажу, наведу, о, коробочці. Там у мене посіяна ківі. Ну, поки що там немає сходів, як зійде, тоді я вам покажу. Ось так в цій коробочці там ківі насінинки лежать. Можливо, не дозрівше, можливо, Буду ще пробувати, ківі частенько купляємо, буду пробувати. Як не зійде одне, буду сіяти інше. І да, ще ось був у мене такий експеримент. Перший експеримент получився невдалий. Було відео, я садила, як зветься, господі Боже, манго. Манго було недозрівше, я його купила, поспішила, кілька днів полежало, поспішила, воно було зелене і камінчик загнився. Вроді, якби він щось там хотів прорости, але не проріс. Цей раз, двадцять сьомого числа я їхала додому, була знижечка, отак за тридцять п'ять гривень я його купила. Вони були зелені, воно було ось таке зелене, зеленюще. двадцять сьоме, сьогодні у нас четверте, вісім днів. Воно вже дозріває, ось яка попка в нього червоненька зробилась. Тут майже червоного не було, тільки кілька цяточок. Тут воно вже майже пожовтіло, ну я думаю, ще, мабуть, днів вісім, ще з тиждень воно буде в мене лежать, поки воно не стане ось таке жовте, якось цей піднос, щоб таке було. Як я побачу, що воно м'яке-м'яке стане, спіле-спіле, от тоді ми з вами зробимо ще один експеримент. Буде дубль два. Ось так, друзі мої. Зробила такий вам невеличкий огляд на мою розсаду. Якби і для себе, щоб відео я роблю не тільки комусь, а відео я роблю і для себе, щоб вчитися на своїх помилках. Як <laughs> казала мама раніше, шкода, що раніше не було, що ти не міг так там, чи записав, чи не записав, забув, а так ти відео своє подивився, ти над своїми помилками зробив роботу, що ти зробив правильно, що неправильно. От бачите, раніше я помідори сіяла дуже рано. Ще у лютому, цей рік я сіяла сьомого березня, і можна було сіяти ще пізніше. Навіть зараз можна сіяти спокійно помідори. І це буде якраз, якраз хороша розсада. Але, ну, так, трошки спішиш, погода вроді наладилась, ти думаєш, о, так, зараз камеру перекину. Отак, друзі. О, ще я хочу чим похвалитися. Я, хто пам'ятає, чи я, я не знаю, чи я знімала на камеру, я відломався у мене ось такий від китайської рози, я не знаю, як вона ще правильно зветься. Отака гілочка в мене відломалась, і я її в землю, просто там в якомусь вазоні впихнула в землю. І ось дивіться, вкоренилося, і буде квіточка. Хто бажає, я ще вкоріню, і хто хоче, пишіть. Надалі ставлю ще на укорінення.
І будуть такі вазончики. Так, все, я вам вже багато всього наговорила, стільки я вам інформації понакидала. Ось. Так, мої фіалочки-красуньки, от ті розові, дуже гарні. Ну, скажу так, із фіалок оце ці розові, сині. Зараз в мене там в кімнаті цвіте ця червона, покажу. Ось така, тільки чомусь цей раз мало кайомочки. В неї обично більша біла кайомочка. Вона цвіте кожного разу по-іншому. Ось така
Но погодите, на коробке ветроколос, будто
красуня. І на такому позитивному кадрі буду закінчувати відео. Дякую за перегляди. Кому цікаво, доєднуйтесь до каналу.
мы начали
Буду рада всім. До нових зустрічей!